Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
11 година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Столиця від ранку заклякла в заторах, але причину того, що ціла низка вулиць перекрита, офіційно не повідомляють. Водночас міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба скасував свій візит до Брюсселя, де він мав зустрітися з європейськими міністрами закордонних справ. І, як повідомив його заступник Андрій Мельник, цитую, «Напередодні річниці агресії ми відчуємо і побачимо не лише підтримку, а й присутність наших важливих головних партнерів». Тож, хто приїхав до Києва, очікуємо офіційної інформації. А поки починаємо випуск з обстріляної Харківщини. Сьогодні на світанку росіяни обстріляли Куп'янський район. У селі Новоосинове зруйновано приватний житловий будинок. За попередніми даними, під завалами може бути жінка, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. На місці працюють рятувальники. А в селі Курилівка обстрілом пошкоджено будівлі сільгосппідприємства. Спалахнула масштабна пожежа. Крім того, зранку ворог обстріляв і село Стрілеча Харківського району. Поранено двох цивільних людей. Жінку шпиталізували, чоловіку надали медичну допомогу на місці. Троє людей загинули і ще восьмеро поранені внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині за минулу добу. Серед травмованих троє дітей. Це хлопчики 8 і 13 років і 10-річна дівчинка. За даними тамтешньої ОВА, завчора окупанти 75 разів обстріляли підконтрольну Україні територію області. По мирних селищах російська армія била із систем залпового вогню, мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Зокрема, 9 разів під ворожим вогнем опинився обласний центр. Російські снаряди поцілили в житлові будинки. Три ракетних удари завдали окупанти по Донеччині напередодні. За даними обласної військадміністрації, у Краматорську потрощене промислове підприємство. У Ясногірці пошкоджено автосервіс та прилеглу триповерхівку. А в Клебан-Бику російська ракета вгатила по території колишньої шахти. Два авіаційних удари, а ще артилерійські атаки та обстріли градами напередодні пережила і Авдіївка. Там загинула одна людина. Обстріли забрали по одному життю мирних жителів у Бахмуті та Богданівці, а в Мар'їнській, Костянтинівській, Соледарській та Торецькій громадах пошкоджено майже півтора десятка будинків.
Донеччина все також один із найскладніших напрямків. Ворог лупить невпинно під постійними обстрілами і Красногорівка, яка розташована впритул до лінії фронту. Та в цих жахливих умовах досі живуть люди, і їм допомагають українські волонтери та правоохоронці. Про життя на лінії вогню далі.
До повномасштабного вторгнення у Красногорівці, що на Донеччині, проживало майже 16 тисяч люду. Нині у цьому прифронтовому місті лишилися одиниці. Вони не готові лишати свої домівки і переконані, мають відступити росіяни, а не місцеві виїхати.
Мы живем своей домом. Чему мы должны своей земли, из своей хаты выходить? Скажите, пожалуйста. Чего я должна текать? Пусть они текают, а не я. Кого не устраивает, хай выезжает. Кто боялся, тот давно уехал. А что я буду бросать? Годами это все строилось. Я здесь своих родителей похоронила, брата похоронила. Чего я должна отсюда ехать?
Родині Покмуш їжу та воду привозить поліцейська евакуаційна група «Білий Янгол».
Держи хлебушек вам. Донесешь?
Білі янголи вивозять охочих, а ще провідують людей, які, попри російську агресію, вирішили тут лишатися. Навідалися до сімох містян, які нині переселилися до підвалу лікарні. Їхні будинки зруйнували окупанти. Люди кажуть, вірять в ЗСУ і сподіваються, що ворог до них не дійде.
Мы не думаем, что они придут. Уже столько времени прошло. Оборону держит Украина.
Подружжя Зубкових живе у підвалі разом із собакою. Тут вони облаштували справжню кімнату з усім необхідним. Кажуть, не втекли, бо не мають достатньо грошей.
Кто нас здесь ждет? И с чем ехать? Много вот выезжали, вот мы слышали, и назад возвращались. То, что, ну, финансы,
Ну, нужна работа, чтобы за что-то работа нужна.
работа, все.
Я не уверена, что мы найдем там работу.
На пані Валентині велика відповідальність. Вона єдина медикиня, яка лишилась у місті. Каже, за рік війни так і не збагнула, чого хоче ворог.
Мне это вообще не понять. Зачем по больницам, зачем по нашим домам бить? Страдают люди. Выживают, наверное, нас, чтобы уходили из города, из домов, из больницы. Чтоб помощь не оказывали.
У Красногорівці окупанти зруйнували майже усі будівлі. Російські ракети та снаряди продовжують нищити і рівняти місто із землею. Та місцеві, які змушені ховатись по підвалах, кажуть, попри все сподіваються на перемогу і мир. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Сили спецоперації поділились кадрами зі знищення ворожих катерів та автомобілів на Херсонщині. Так наші оборонці ламають логістику ворога завдяки дронам. Безпілотники скидають снаряди просто на техніку. Наші витрати при цьому мінімальні, йдеться у підписі до відео. Адже для знищення однієї одиниці техніки достатньо всієї одної влучено скинутої гранати.
Так же само і з особовим складом противника. Тобто ми бачимо його скупчення, є можливість, кидаємо. В будь-якому випадку 300-й, 200-й орк – це набагато краще, ніж живий. Зараз якби такі реалії війни пішли, що йде бій якби інновацій. Час не стоїть на місці, треба розвиватися.
Збройні сили за минулу добу знищили понад 800 окупантів, повідомляє Генштаб. А загалом безповоротні втрати ворога вже перевищили 143 тисячі. Крім цього, загарбники продовжують втрачати техніку. У росіян не дорахувалися вже понад 3300 танків і 6,5 тисяч бойових броньованих машин. Ворог позбувся також понад 2 тисячі артсистем, майже 5 сотень РСЗВ, 2 сотні засобів ППО. Наші оборонці збили 299 літаків та майже стільки ж гелікоптерів. Понад 2 тисячі безпілотників знищили більш як 8 сотень крилатих ракет і потопили 18 кораблів. Україна сьогодні вшановує подвиг героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом Януковича сягнуло свого піку. З 18 по 20 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 78. Після 20 лютого від поранень померло ще 20 протестувальників. Сьогодні вранці президент і перша леді вшанували пам'ять героїв біля меморіалу Небесної Сотні в центрі Києва. У своєму зверненні Володимир Зеленський наголосив, українці неодмінно захистять свої землі і будуть жити лише у вільній державі.
Через 9 років після Революції Гідності битва за нашу незалежність триває. За самостійну, вільну і сильну Україну, європейську і демократичну, незалежну і цілісну. І жодного сумніву немає, що ми захистимо все це, що ми реалізуємо мрію українських героїв. Рабів до раю не пускають. Це сенс українського тлумачення волі. Це причина, чому на нашій землі ворога не залишиться.
Він народився і виріс у Китаї, але Україну вважає другою батьківщиною. Гуан у синофонному, тобто китайському світі, блогер з двомільйонною аудиторією. До повномасштабного вторгнення фільмував свою сім'ю і життя в Києві. А після 24 лютого став розповідати своїм китайським співвітчизникам про війну Росії в Україні. А ще вирішив допомагати людям, чиї домівки знищили окупанти. У волонтерську поїздку з ним вирушила Поліна Спасенко.
Маршрут Київ-Макарів. За вікном проминають зруйновані Росією будинки. За кермом громадянин Китаю на ім'я Гуан.
Я хочу сделать людям, кому-то помочь.
В його багажнику 8 генераторів. Загалом Гуан придбав їх зо півсотні власним коштом для тих, чиї домівки постраждали від війни найбільше.
Як звать вас? Меня Гуан. Гуан, очень приятно.
Пан Володимир сьогодні іменинник, йому 72. Гостей додому він би й радий запросити, але не може, бо дому вже немає. Його зруйнували російські загарбники.
Це все ж обгорівше воно ж.
Ракета попала, ну вони 27-го вони вже йшли по трасі.
Це Калинівка, на захід від столиці. Все, що вціліло у господаря, маленька літня кухня. Туди й заносять генератор.
Ну, я до этого просто вел блог, ну, семейный, скажем так. У нас 5 детей, ну, жена местная. Война началась, я хотела показать мир. И нашим людям, которые живут в Китае, которые не видели, как на самом деле есть в Украине, и что эта война принесла народу Украины.
В нього 2 мільйони підписників в китайському тіктоці і ще кілька тисяч на Ютубі. Коли Росія почала в Україні велику війну, своїм глядачам, каже, доводилось пояснювати елементарне.
Сразу реакция была, конечно, не очень, потому что аудитория, это я опять говорю, что это целенаправленно китайская аудитория. Они думают, что они не бомбят мирных населения. Везде стреляют, везде бомбят, люди страдают, люди гибнут семьями.
Раз навіть довелося сперечатися з російським дипломатом на китайському телебаченні.
Конечно, он рассказывает все, что им надо, понимаете. Тут у нас фашисты в Украине. Спорил с ним, как бы рассказывал, что вы врете. Ну, я говорю, Бог все видит.
Тому в кожній зруйнованій домівці Гуан все уважно фільмує і слухає історії господарів.
Ось осколки. Оце ось. Ось це кругом.
Родину Сергія Росія звільнила від будинку і машини. Тут, у Макарові, загарбники вбили більше 300 українців, військових і цивільних. Сім'я не опускає руки, так-сяк налагодили побут. Та коли через ворожі атаки зникає електрика, стає сутужно, зізнається господар.
От всього.
У нього дві дочки-школярки.
Якісь завдання там, те все. Ну, а що робить, що робить? Ну, що робить? Ну, так якось. Ну, все ніяк не зроблю. У мене там якийсь двіжочок був, там все хотів генератора зробити. Ну, коштів ну як, не вистачає.
Тепер одним клопотом буде менше.
Да.
Аби знайти сім'ї, які найбільше потребують, Гуан вийшов на місцевих волонтерів. Ті кажуть, часто людей треба ще вмовити взяти допомогу.
То дуже скромні люди. Вони думають, що вони знаходяться не в найгіршій ситуації і що, може, комусь буде потрібніше. От, наприклад, з тими ж генераторами. Пропонуємо, ні-ні-ні, давайте, може, лікарня, може, у когось гірша ситуація, може, у когось більша родина.
Я хочу показать людям, что в мире больше всех добрых людей, не безразличных, независимо от цвета кожи, от на каком языке говорить.
Свою родину Гуан встиг вивезти ще на початку повномасштабного вторгнення до Швеції. Його дружина родом з Вінниччини, п'ятеро дітей говорять китайською та українською.
К сожалению, когда я учился в институте, нас учили только русский. То есть преподавали на русском языке. Я українській мові зрозумію, але трошки. Меня звать Гуан. Инна.
У пані Інни Росія відібрала дім двічі. Вперше в 2014 році, коли окупувала її рідний Луганськ, вдруге рік тому, коли знищила новий дім, який її син зводив тут на Київщині. На місці колись світлих кімнат халабуда з того, що вціліло.
Это ж мы 8 березня выехали, а потом в конце уже месяца нам сказали, что все, видео скинули, что тут ничего нет. Одна кошечка осталась, одной кошечки нет, а тут все погорело.
Жінці передають генератори і продукти. У своєму блозі Гуан розкаже про пані Інну ще дещо.
Ну вот эти маловастенькие, думаю, или девчатам кому-то там пойдут.
Жінка, в якої немає дому, показує шкарпетки, що в'яже для українських військових.
Когда вот холодно стало, выходишь, тут хоть печку как-то протопишь, хоть душу, думаю, как солдаты там, как они бедные вот это страдают, за что спрашивают, за что не понимаю. А потом в газетке я потом прочитала, что носки вяжут, и они как солдатам души греют.
За 20 років життя в Україні чого тільки не бачив, каже Гуан. Говорячи про українців, китаєць тепер каже «ми».
Главное, знаете, что духа, знаете, украинского народа, это непобедимое, мне кажется. Тяжело победить, честно. Мы не сдаемся, и я вижу, я и верю, что победа будет на стороне Украины, это однозначно.
Поліна Спасенко, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
На цьому поки все, а марафон триває. Його продовжить мій колега Вадим Карп'як в гостьовій студії. Прошу.